Коли я тільки прийшла знайомитися до батьків Валерія, то вони мені не сподобалися. Ну, наче усміхалися і раділи, що ми одружуємося, але ми сиділи за столом, де стояла сковорідка з вранішньою картоплею, яку підігріли з яйцями і поставили ще квашену капусту. Я ніяк не бачила того, що гостям раді. От коли ми прийшли до моїх батьків з Валерієм, то мама два дні пекла і варила, аби справити на зятя гарне враження, і ще й обіцяла йому на великі свята робити запечене м'ясо, а мене приймали отак. Я таку гостину потрактувала як байдужість до себе, а потім до неї додалася ще одна подія, що я вже не знала, як то все назвати. Якось ми приїхали на вихідні до свекрів без попередження. Ми були вже одружені, рік чи менше, вже не пригадаю, але точно це перші роки, коли я ще дивувалася поведінці свекрів. І ось заходимо ми до хати, а в ній так гарно пахне бужениною і то щойно копченою. Хто знає той запах, то розуміє, що його неможливо приховати. Мати почала крутитися та приговорювати, як вона нас рада бачити, а у мене вже слинка котиться, бо ми ж з дороги. І тут нам на стіл вона знову подає картоплю з яйцями.